Ой, в Одесі знову скандал. І в центрі уваги знову мер міста Геннадій І Труханов. Ну там же Катерина Друга, а це Геннадій І Труханов. Це не я так кажу, це люди в соцмережах. Причина знову його паспорт, або точніше паспорти. В Труханова знову знайшли подвійне громадянство. Газета "Думська" пише, що у мера Одеси все ж підтвердилось таке російське громадянство. Причому вони наводять докази. Усі подробиці цього скандалу далі в сюжеті.
Геннадій Труханов зробив крок на випередження. Ще в неділю він опублікував на своїх офіційних сторінках у соцмережах звернення. Там розповів, що проти нього нібито готують черговий наклеп. Знову будуть закидати, що крім українського, він нібито має ще й російський паспорт.
Ті паспорти, які фейкові паспорти, які публікувались, вони недійсні, вони фейкові. Якщо у когось вони є, вони мають бути знищені.
Геннадій Труханов у владі вже 20 років і вже неодноразово потрапляв у скандали. Його звинувачували і в корупції, і в симпатіях до Росії.
На фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт руського міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, чи буде виконано рішення?
Це для вас адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира.
День свого міста Труханов святкує 2 вересня. Ця дата вмонтована саме в російську історичну міфологію, бо прив'язана до рескрипту Катерини II про створення портового міста на теренах старовинного поселення Хаджибеї. Цього року у вітальній промові до російського свята Труханов згадав людей, які, на його думку, є обличчям Одеси літературної. Це, зокрема, Валентин Катаєв, Едуард Багрицький, Костянтин Паустовський. Всі писали російською. Українські патріоти, звісно, це помітили.
Під час привітання з фейковим днем Одеси було згадано прізвища низки осіб, які підпадають під дію закону про деколонізацію, як про гордість Одеси. Це пряма антидержавна робота.
Одеські журналісти нагадують, що до 2022 року їх мер ніколи відкрито не засуджував агресію РФ. Чітких заяв з цього приводу він уникав і в перші дні після повномасштабного вторгнення. Та й українською очільник Одеси заговорив не так давно. А назву рідного міста він досі вимовляє на російський лад.
Сьогодні головне свято кожного одесита – день народження мами, Одеси мами.
Про подвійне громадянство Труханова вперше заговорили ще 9 років тому.
Журналістка-розслідувачка Марія Ковальова була однією з тих, хто займався цією справою. Тоді довести подвійне громадянство Труханова не вдалося. Але зараз, на думку журналістки, докази виглядають дуже переконливо.
Вчора, коли ці документи вже були оприлюднені, я особисто зайшла в реєстри, перепровірила дуже пильно по всіх просто реєстрах ми порили, і там, і там, і там подивилися, які доступні для закритого доступу, для журналістів-розслідувачів. Ми маємо до таких реєстрів доступ. В нього дійсне є громадянство Російської Федерації.
Одеське видання "Думське" поспішило повідомити, що Труханова вже позбавили українського паспорта. Таке рішення нібито ухвалила комісія при президентові України. Та невдовзі інше видання "Дзеркало тижня" цю інформацію спростувало. Тож доля Труханова наразі залишається невідомою. Та якщо він все ж втратить український паспорт, його повноваження міського голови припиняються автоматично, без додаткових рішень суду чи міськради.